На відео мул з очисних споруд Луцькводоканалу. Цього року його планують вивезти в об'ємі сто тисяч тонн. Торік вивезли майже шістдесят тисяч, каже директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк.
Дуже складна процедура її утилізації. Два роки назад почали процедуру оформлення ось цього мулу не як відходи, а як органічне добриво. ка пе «Луцькводоканал» отримав дозвільні документи на осад стічних вод, так званий КЕК, оце воно називається, як органічне добриво.
Після підготовки очисних споруд їх розпочнуть реконструювати. Тендерні процедури уже стартували, але до робіт планують приступити наступного року, каже Віктор Гуменюк. З його слів, карти з мулом не буде. Це зменшить неприємний запах, який ішов із цих полів.
Йде в спеціальне обладнання, яке буде знаходитися в закритому приміщенні. В середньому це буде кожної доби вихід всього-навсього сухого, це близько двох-трьох камазів висушеного ґрунту. Кошти виділені на реконструкцію очисних споруд і на чотири ка ен ес, це майже п'ятсот мільйонів гривень.
Отримані гроші – це позика від Європейського інвестиційного банку. Зараз поля поливають біологічними препаратами, щоб зменшити неприємний запах.
Ми приймаємо кожного дня від сорока мільйонів літрів до шістдесяти мільйонів в дощову погоду.
Коли очисні споруди Луцька запрацювали, розповідає керівник насосних та очисних споруд каналізацій Ігор Боярчук.
Це сімдесят третього року була перша черга, потім друга і третя черги.
І на скільки років ще вони будуть ефективними після реконструкції?
Якщо ці п'ятдесят відробили, ці, думаю, теж п'ятдесят відроблять.
Після очистки показують воду, яку далі зливають у річку Стир.
Ось, оце вже те, що ви бачили на вході, так? Якого кольору була? Ось це є вода, тут ще є такі маленькі домішки, це якраз робота біологічних ставків, щоб вони доосіли. Тобто вода, вона не має запаху. І фактично забезпечуємо рівень очистки води до рівня річки Стир.
Нагадаємо, громада села Липляни і мешканці мікрорайону Вишків два роки тому ініціювали збори із керівником Луцькводоканалу та представниками Луцької міської ради, аби з'ясувати, чому від очисних споруд чути неприємний запах.
Зранку встаємо, ввечері лягаємо з цим запахом. Буває таке, що навіть ну, очі виїдає, доходить до нас. Ми просто не розуміємо, як живуть в Липлянах люди.
Тоді директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк сказав, що проблема поширення запаху є, адже міські каналізаційні очисні споруди мають стовідсотковий рівень зношеності, тому працювали над залученням інвестицій для реконструкції. Гроші на це уже отримали. Із приводу роботи очисних у Держекоінспекцію області надходили скарги, розповідає речниця відомства Анна Тумік.
Минулого року, у червні, наші спеціалісти виїздили на позапланову перевірку. Тоді встановили, що були перевищення забруднюючих речовин у стічних водах, які скидалися в річку Стир. Власне, за це підприємству нарахували збитки, які становлять дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. На сьогодні сума сплачена повністю.
І згодом вже, коли відбиралися проби, перевищень не було.
Наш мікрорайон Вишків знаходиться за кілька кілометрів від очисних споруд. Минулого року там дуже смерділо. Зверталися до керівництва очисних споруд. Зараз запаху такого немає.
Реконструкція очисних триватиме орієнтовно три роки, розповів керівник водоканалу. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.